Е, Всім привіт! Як кажуть, зухвалістю наших правоохоронних органів нікого не здивуєш, а от вже такою тупою зухвалістю трошки треба постаратися. Ну, я фактично постарався це зробити, вивести їх, як кажуть, на таку зухвалу тупість в тому плані, що я одну і ту же подію, е, ситуацію, яку я в попередніх своїх відео, особливо на YouTube каналі, е, викладаю, е, що по, по поводу підпольних казино, я виклав е, спочатку в КРАІЛ, це, це інстанція, яка видає ліцензії, яка має слідкувати за порядком якимось проведення тих всіх всієї діяльності. А потім вони передали та якби мою інформацію в БЕП, яка мала це все дослідити. Але та якби йде покривання дуже високих чинів, то БЕП вже як з вересня місяця тягне якби слідство, розказує, що вони все його ведуть. Тобто нічого ніхто не отрицає, ведуть слідство. Ну, я паралельно подав е, це, цю всю, як кажуть, подію. Спочатку в Святошинський райвідділ міста Києва, потім подав Шевченківський райвідділ, і звідтам, і звідтам я отримав відповідь, що всі все дослідили, нічого не побачили. Тобто слідили так, що справу не відкривали, просто сіли, подумали, мені дали відписки, написали, що нічого немає. Святошинський райвідділ взагалі вмудрився за добу то все дослідити. Шевченківський трошки довше, там де старався, аж на півтора тижні затягнув, щоб дати мені потім таку відповідь, що нічого немає, не вбачає. От, пройшов час, я оскаржував це все в прокуратуру, там в Д Б Р, і знов до Святошинського райвідділу прийшла відповідь, що треба якось дослідити, що у вас там відбувається в райвідділі, в участку. І директор їхній, пан Шевченко, так званий пан, дав відповідь, забувши, що він вже три місяці тому мені давав відповідь, що він все дослідив за добу, і дав відповідь, що він нічого не досліджує, що він передає в БЕП на дослідження, тобто це їхня юрисдикція, що він не причасний до того всього слідства. На що я йому визивав психіатра, щоб провірив його на якусь, ну, бо людина просто, як кажуть, за три місяці пам'ять втратила на такі великі должності, тому треба його якось більш детальніше провірити. Зараз оце питання оспорюється, бо не дуже його хоче Д Б Р провіряти. Говорить, що в його діях не вбачає е, ніякого як такого злочину, бо тому що е, коли, наприклад, е, от я поручив досліджувати підпільні казино, які, а підпільне казино, щоб ви зрозуміли, ліцензія на офіційне казино коштує сімдесят два мільйони гривень в рік. Тобто не добирає бюджет таку, таку суму плюс е, податки.
От. І якщо, наприклад, начальник Святошинського райвідділу вирішив, що там нічого нема, а потім вирішив, що щось оговорився і передати в БЕБ, яка вже веде півроку слідство, покриваючи службовим своїм становищем, надаючи можливість підпільним казино працювати, тобто в бюджет країни не доходить сімдесят два мільйона, наприклад, гривень в рік, плюс податки. Так само це відбувається на Шулявці, там під, під прикриттям ФБ то казино теж працювало друге казино, теж, ще, ще теж сімдесят два мільйони гривень не доходило. І мені в Д Б Р умудрились зараз відповісти, що, наприклад, в діях пана Шевченка Святошинського райвідділу, начальника, ну і Шевченківський так само райвідділ, це ж саме діяння прикриває, вони не вбачають якоїсь такої злочинності, бо тому що воно не має під собою якогось діяння, яке загроза там життю чийомусь прочє. Тобто події, які, наприклад, відбуваються, тобто обкрадається бюджет на такі от суми, як от по сімдесят два мільйона в рік, не, не добирається в час війни, ще тим більше, то вони Д Б Р відписує, що не вбачає, тому що суспільного, е, суспільної загрози нема. Прокуратура, звісно, теж прикриває, то С Б У теж там щось хімічить, якісь такі зухвалі моменти відбуваються. Тобто вони тим, цією ситуацією, що я всі організації подав якби одночасно почти ту саму подію, вони стільки напутали діло, що зараз от буду пробувати подавати це в суд, їхню потанину, і подивимося, що суд відповість, а потім вже розкажу цю ситуацію, оголошу. Тому чекаємо відповіді від поки що Генеральної прокуратури, йдемо в суд і будемо ділитися з подальшим ходом цих подій. Всім щасливо!